Астрологічний прогноз. Чого очікувати з точки зору війни мешканцям міста Запоріжжя в лютому, січні, березні дві тисячі двадцять шостого року?
В січні місяці такі енергії. По-перше, планети в Козірозі протистоять планетам в Раці. Це означає підсилене відчуття у містян загрози для їх домівок з боку агресора. А знак зодіака Козірог означає холод, тому тут більше акцент на темах холоду, на те, що є проблеми з опаленням, з постачанням, з електрикою в містах України, ну і в тому числі в Запоріжжі. А також в січні можемо побачити концентрацію планет. Це означає відчуття тиску, тиску ворога більш сконцентрованого, а також це означає концентрацію військової сили на одному напрямку. Управитель Козірога Сатурн знаходиться в знаці зодіака Риби, знаці стихії води. Це значить, що особливо відчувається придніпровський такий наступ, придніпровський напрямок, тобто те, що поруч зі стихією води в Запоріжжі. А далі планети наприкінці січня виходять із Козірога в Водолій. Я би прогнозував, що це зменшить акцент на цьому напрямку, який є близько стихії води. Водолій означає несподіванки. Я прогнозую, що наприкінці січня і в лютому у війні почнуть відбуватися дуже непослідовні несподіванки, якісь, ну, якби як форс-мажорні обставини. А, значить, і також Водолій пов'язаний з надсучасною технікою, з'явиться якась ще надсучасна техніка, акцент на якихось нових технологіях іще більший. А також планети в лютому місяці будуть розходитися, на відміну від січня, де вони були сконцентровані. Це означає, що удар, військові удари, вони будуть, ну, якби не такі концентровані, і концентрація військ ворога буде не така сильна. Далі в лютому місяці буде затемнення в Водолії, що означає, ну, такі несподівані якісь, знову ж таки, непредсказуємі процеси. В, на в березні, на початку березня буде затемнення місяця. Воно буде в знаці зодіака Діва, який пов'язаний з промисловістю і з промисловими регіонами. В цілому для Запоріжжя я прогнозую, що це означає емоційні хвилювання. Вони відбуваються вже перед затемненнями, тобто в лютому, але і на початку березня ще. До речі, знак зодіака Діва – це знак Івана Федорова, який зараз в Запоріжжі одна з ключових фігур, і по його особистій карті видно, що в цей період є підвищені емоційні переживання.
Але це, ну, в більшості емоційні переживання, це не про те, що там місто будуть захоплювати або щось таке. Удар перестане бути концентрованим. А також зараз, поки в січні, поки ці планети в Козірозі проти рака, то це прям є сильне відчуття, що загроза містянам, бо рак означає місто, домівки, сім'ї, і акцент агресора, він направлений, ну, просто проти домів, проти цивільних мешканців. Поки зараз в січні Сонце знаходиться в з'єднанні з Марсом і багато такої військової сили, військової агресивної енергії, це ми бачимо по всьому світові в різних проявах. В лютому Марс відходить від Сонця, віддаляється. Тож поступово к весні оцей напор, він буде знижуватися. Водночас в люто, наприкінці лютого теж бачимо багато планет в знаці зодіака Риби, вони не сконцентровані, а розпилені, тож якийсь такий акцент на водному регіоні, він буде продовжуватися, і, ну, затемнення в лютому і на початку березня, вони будуть наганяти страху на людей. Під час затемнень, тобто в лютому місяці і на початку березня, традиційно краще не панікувати, а, а ну, бути стриманими в емоціях, бо це просто такий період негативних переживань. Що стосується весни. Навесні вихід іде планет зі знака зодіака Риби. По-перше, це означає, ну, в плані Запоріжжя, я вважаю, зниження цієї уваги до цього регіону, він стане неактуальний. А також, що дуже важливо, вихід планет зі знака зодіака Риби означає зниження акцента на сірій зоні. На сірій зоні, тобто зараз у війні останнім часом дуже велику роль відіграє оця сіра зона, розпливчата, розмита, відсутність чіткості лінії фронта. І, значить, конфлікт, війна, вона буде виглядати так навесні, мій прогноз, що, ну, не буде сірої зони, тобто буде оприділятися, я вважаю, що будуть оприділятися, визначатися з границями і, значить, говорити про закінчення війни десь приблизно навесні. Ну, принаймні, сіра зона тут без акцентів і водна стихія навесні без акцентів. Таким чином, я би підсумував, що зараз така певна ескалація у другій половині весни, у другій половині зими, ну десь приблизно, я би сказав, до п'ятнадцятого березня. А далі запорожцям, вважаю, буде полегше. Дякую вам за увагу. На все добре.
Діліться цим відео, пишіть свої коментарі. Дякую за увагу.